Всім доброго часу суток, ми з України. Сьогодні у мене спальня. Вона буде використана декоративної штукатурки Лава. Тут стіни нерівні, так що лава підійде якнайкраще. І так, підготовка поверхні. Стіни хоч і не рівні, але трішки ми їх підшпаклювали, ось кути повирівнювали, царапини підмазували, перечистили і загрунтували ґрунтівкою акрилкий ґрунт для кращої адгезії. І зараз я буду наносити підкладку, це інелатексна фарба. Вона буде наноситись в два шари. Інтервал висихання між шарами не менше 12 годин. І на перший шар беремо, розводимо цією ж самою ґрунтівкою процентів на 10-15. Колір майбутнього покриття по каталогу Лава 537. Отакий. Все. Використовуємо два валіка з великим ворсом, то таким 13-16, у мене 16, тому що стіни, вони пласкі, але не рівні. Так що це для внутрішніх кутів, це для поверхні. Відкатали кути внутрішні. Отак з двох сторон відкатали. Тут будуть два шари, так що не намагайтеся за перший раз все зробити ідеально. Отак нанесли, потім відтягнули угол, щоб не було там переходу. І більшим валіком потім зафарбовуємо всю поверхню стінки. Підкладка висохла, пройшло десь 12 годин. Я завжди даю для кожного слою 12 годин підсихання. І так, приступаємо до нанесення першого шару декоративної штукатурки Лава. Це колір 537. Напомню. І так, на перший шар я взяв, розвів ґрунтівкою процентів на 20-25 до такого стану. Потім валік тут, мабуть, 13 ворс. І просто-напросто фарбуємо стіни. Просто-напросто, без ніяких Тут нема ніяких мудростей. Наша задача просто зафарбувати фарбу. Вибачте за тавтологію. І так, приступаємо до нанесення основного другого шара. Це шар, який буде, з якого ми формуємо малюнок. Отакою щіточкою мені вона подобається. Рухами хрест-навхрест, рівномірним шаром накладаємо матеріал на стіну. Переносимо його з відра на поверхню стіни. Далі пластикова кельма. Вона чистенька, протерта. Вимазуємо її декором, щоб вона не скользила. І починаючи з того місця, а в даному випадку у мене оце, я з нього починав, починаємо приминати малюнок. Це первинне приминання техніки Оточента, вісімка. Ось ми крутимо уявну вісімку. Якщо у вас десь щось не подобається, чи якісь там моменти не профарбовані, то завжди можна додати. Ну, як в даному випадку, ось мені не подобається місцинка, і ось тут можна трішки додати, і ось о. Оп. Ну, якщо десь буде проглядатись перший слой матеріалу, як в даному випадку, то нічого страшного, це буде допоміжний ефект лави. Біля кутів отакими хвильками. І все, формуємо вісімку. Це перший раз приминаю. Приминань буде у мене близько 5. Це вже я набив таку техніку. Мені вона подобається. Замовники оплачують. Все. Крутим. І так, добавлю. У мене ця стінка вже зроблена, і я, щоб її не закаляти, проклеїв скотч. А цей HPX оцього кольору, бо оцей він липне тільки до краски. Чомусь від декоративки він відлипає. Ну, це так, щоб ви розуміли. Тут в мене сформовано, я наніс нижню частинку і починаю формувати малюнок на ній. Все те саме. Сформувавши малюнок на свіжій ділянці, я повертаюсь на попередню і роблю приминання другий раз на ній.
Проминаю і спущусь уже другим разом, примну і те, що внизу зроблено. Потім хвилин 5 перечекаю, зроблю третій раз приминання, а далі покажу, що в мене виходить. Так, проводимо демонтаж скотчу. Демонтуємо його. Потім кельму протер від рештки матеріалу. Я використовую пирскалочку, ледь її змочив, щоб вона була. І отакими рухами від кутів роблю приглажування. Це в мене остаточне приминання. Я періодично пирскаю на кельму пшикалки, щоб була вона вологою, і приминаю матеріал. Це вже остаточне приглажування, і цей малюнок вже буде жити постійно. Ну все, отак проходимо, чекаємо висихання і похвалу замовників. Так, і от кімната в кольорі 537, готовий результат. Стеля, до речі, тут теж в цьому кольорі. І акцентна стінка 319 номер. Отак виглядає лава. Гарне поєднання цих двох кольорів. Так що майте на увазі, стеля в цьому кольорі теж сюди вписалась. Ну так от, чому все в лаві? Тому що тут була дуже неякісна підготовка. Тут гіпсокартон покручений на рейку і його покрутило. Все ж можна, ми трохи змогли витягнути шпаклівкою, але не дуже воно виходить, тому що гіпсокартон продовжує крутитися. Ну а лава це все нівелювала. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Все буде Україна.